Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Тільки кілька хвилин тому з'явилося повідомлення про те, що черговий безпілотник впав на одну з магістралей російського Білгорода, який вже кілька тижнів поспіль є одним з театрів бойових дій. Звичайно, між Росією і невідомо ким. І це потрапляння безпілотника на вулицю ще раз продемонструвало, яким є реальний захист обласного центру від тих несподіванок, які ще тут можуть трапитися під час війни Росії з Україною. Однак найбільша увага зараз прикута не до Білгорода, а до маленького міста Шебекіна, яке вже на кілька днів стало справжнім центром бойових дій, однак вже не з боку кордону України, а з боку кордону Російської Федерації. Як і раніше, виявилося, що ніяких реальних можливостей захистити це прикордонне місто від можливих обстрілів, а також атак невідомих людей, що з'являлися цими днями на Білгородщині, у російської влади немає. Стало очевидним і інше. Росіяни не здатні навіть організувати евакуацію власних співвітчизників, які можуть потрапити в небезпечну ситуацію. Зараз хто тільки не намагається піаритися на проблемах мешканців Шебекіна, і відома російська пропагандистка Маргарита Сімоньян, і не менш відома своєю участю у побудові інфраструктури путінського режиму Ксенія Собчак. І сам Володимир Путін, до речі, вирішив пропіаритися і нагородив очільника Шебекінського округу орденом мужності. Очевидно, що російський президент таким чином визнав, що все, що він здатний робити, це нагороджувати орденами тих, кого він не може захистити. Так що відбувається те, про що ми неодноразово говорили вже з перших місяців війни Росії проти України. Війна обов'язково повертається бумерангом. І зараз ми на такому етапі, коли ця війна вже перейшла через кордони України на територію Російської Федерації, і від цієї війни можуть потерпати не тільки громадяни України, але й громадяни Російської Федерації. І таким чином ми будемо тепер спостерігати під час цієї виснажливої і довгої війни трагедію по обох боках російсько-українського кордону. Як вже доводилося говорити, обидві держави будуть занепадати під час цієї війни. Ми будемо чути повідомлення про евакуацію місцевих мешканців, про обстріли з обох боків російсько-українського кордону. Ці роки війни стануть чорними не тільки для України, але й для Росії. Однак тут, в Україні, все це прекрасно усвідомлюють. В Росії, мені здається, не дуже. Як ми могли почути з висловлювань мешканців Шебекіна, вони навіть не можуть провести причинно-наслідкового зв'язку між нападом своєї злочинної армії на територію іншої держави та можливою відповіддю цієї держави, яка хоче захистити власних громадян від небезпеки. Біл... Білгород і Шебекіно знаходяться буквально у кількох кілометрах від російсько-українського кордону. Виникає звичайне питання, чи усвідомлювали мешканці Шебекіна, що міста на Харківщині давно вже зруйновані російською артилерією і авіацією, що величезна кількість людей, які жили у цих прикордонних містах і селищах, давно вже евакуювалися з своїх рідних місць, втратили майно, втратили близьких. І все це відбувається буквально за кілька кілометрів від їхнього спокійного життя. Чи усвідомлювали вони, що живуть у кількох кілометрах від війни? Чи усвідомлювали, що війна рано чи пізно прийде і до їхніх домівок? Очевидно, що ні. Одна з молодих студенток, що навчається у Шебекіна, вимагає у російської влади пересунути лінію фронту. Це перекликається із заявою губернатора Білгородської області Гладкова, який запропонував приєднати Харківську область до Білгородської, щоб таким чином забезпечити нормальне життя мешканців цього прикордонного і прифронтового регіону. Те, що можна просто припинити війну, вивести російські війська з території України, і що це саме може і стати реальними гарантіями безпеки для тих, хто проживає і у Білгородській області, і у інших регіонах Російської Федерації, які знаходяться на кордоні з Україною. Здається, не спадає на думку ані цій студентці, ані губернатору. Вони щиро впевнені, що російська армія має повне право вести бойові дії на будь-якій чужій території. Обстрілювати, вбивати, гвалтувати, грабувати, а громадяни Російської Федерації можуть тільки спостерігати за злочинами своїх збройних сил і вимагати від них діяти більш ефективно, більш жорстоко, в разі, якщо їм самим загрожує небезпека. Так що не треба очікувати, що громадяни Російської Федерації щось усвідомлять, якщо війна перейде на територію самої Росії. Ні, просто ми будемо мати і війну на території України, і війну на території Російської Федерації. Будемо мати два театри бойових дій і будемо сподіватися, що навіть цей прикордонний театр бойових дій не дозволить російській армії планувати нові наступи в глиб української території, окупацію нових українських територій, втілення в життя плану, від якого не відмовляється президент Росії Володимир Путін, а саме окупацію всієї України і приєднання всієї її території до Російської Федерації. шістнадцять місяців тому, очевидно, ніхто в Росії не очікував, що під ударом можуть знаходитися прикордонні російські міста, що безпілотники будуть з'являтися над Білгородом і Москвою, що мерзенна Маргарита Сімоньян, яка стала одним з трубадурів цієї злочинної війни, буде пропонувати мешканцям Шебекіна розміститися у себе. Хоча виникає питання, а чи так безпечно тепер там, де знаходиться Маргарита Сімоньян? Чи мешканці Москви можуть відчувати себе спокійно у власних домівках після масованої атаки безпілотників? Чи усвідомлюють в російській столиці, що по мірі продовження війни, а Володимир Путін щиро впевнений, що час його союзники тільки довготривала, багаторічна війна дасть йому можливість вийти на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і відтворити новий Радянський Союз, що ця багаторічна війна стане горем не тільки для мешканців України, не тільки для мешканців інших колишніх радянських республік, на територію яких зазіхає Росія, але й для громадян самої Російської Федерації і для мешканців Москви також. Ми усвідомлюємо можливість Росії зруйнувати все навкруги. Росіяни це вже довели і неодноразово доводили під час своєї ганебної історії. Однак буде зруйновано не тільки все навкруги, буде зруйновано і саме нормальне життя росіян. І чим швидше вони це зрозуміють, чим швидше вони будуть вимагати від свого злочинного керівництва на чолі з військовим злочинцем Володимиром Путіним припинити війну проти України, тим швидше з'являться можливості для того, щоб мешканці Шебекіна та інших прикордонних місцевостей з Україною могли спокійно жити у своїх рідних домівках. Ні, не відсунення лінії фронту подалі, тобто більш жорстка діяльність російської армії, не нові бомбардування українських міст і селищ, а припинення війни може обіцяти мешканцям Російської Федерації, що вони хоча б у перспективі будуть жити в мирній країні. Саме це є головним уроком Шебекіна на майбутнє. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!